Украинские территории, которые сейчас оккупированы Россией, останутся под контролем Москвы, заявили источники. Стремление Киева вступить в НАТО также будет снято с повестки дня.
Встреча прошла конструктивно, позитивно. Никто ничего не отвергал, никто не встал из-за стола и не ушел.
Неужели вы оставили нас один на один с несправедливостью?
Им меняют их психологию с гражданской на военную.
Все помогали, толкали Украину в войну против России.
Украинские военные, они могли зайти в любой дом, взять, что они хотят.
Какой нынче праздник у русского народа? Да никакого. Вот в Белгороде погибают люди, и с каждым днем все тревожнее и тревожнее сводки.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Подейкують, що від нашої програми помирають вороги, а друзі, навпаки, живуть довше і почувають себе краще. Адже тут ми намагаємося дарувати, наскільки це можливо, ще й гарний настрій. Тож не забувайте нас підтримувати, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і не забувайте правильно інвестувати свої гроші. Єдині гарантії безпеки, які має наша країна, які маємо ми, це Збройні Сили України. Тож підтримуйте обов'язково наш збір для третього батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Ми збираємо двісті десять тисяч на плати ініціації, і будь-яка ваша допомога надзвичайно важлива. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого ефіру. Ну і, звісно, пристібніться, тому що ми розпочинаємо.
В Париж американцы приехали с предложением о смягчении санкций против России.
США представили союзникам предложение по заключению мирного соглашения между Россией и Украиной, включая условия прекращения боевых действий и смягчения санкций против Москвы, если прекращение огня будет устойчивым. План фактически заморозит войну. При этом украинские территории, которые сейчас оккупированы Россией, останутся под контролем Москвы, заявили источники. Стремление Киева вступить в НАТО также будет снято с повестки дня.
Во всеуслышание то же самое повторила глава американской делегации госсекретарь Марко Рубио. Впрочем, куда важнее, что именно он сообщил в конфиденциальном телефонном разговоре министру иностранных дел России Сергею Лаврову, которому позвонил сразу после завершения парижских переговоров.
Я говорил с Лавровым, поскольку, когда проходят такие встречи, важно поддерживать контакт с другой стороной, а иначе они не будут знать, что происходит, и будут вынуждены руководствоваться слухами. Так что я поговорил с ним напрямую, рассказал о встрече с украинцами, на которой мы предложили план. Мы не углублялись в детали, но я думаю, Лавров получил некоторое представление об этом плане. Я рассказал, что встреча прошла конструктивно, позитивно. Никто ничего не отвергал, никто не встал из-за стола и не ушел.
Соединенные Штаты продолжают работу в этом русле с европейцами и с украинцами. Дальше, конечно, ожидали бы проявления европейцами и украинцами ориентированности на поиски мирного урегулирования. К сожалению, от европейцев мы видим ориентированность на продолжение войны.
Мені здається, що на четвертому році повномасштабної війни в Росії розпочинаються дуже правильні рухи, такі, які можуть, ну хай не знести, але трошки похитнути сьогоднішній режим Путіна. Зібралися якось на площах матері загиблих героїв російської армії. Ну, як героїв, вагнерів. І нічого кращого вони не придумали, як звертатися до воєнного злочинця Путіна, головне завдання якого було якраз стерти і знищити Вагнер, зокрема, що він зробив із Євгеном Пригожиним. Так от, жінки розповідають сльозливі історії про те, як їхні діти пішли у Вагнер, тому що, виявляється, у військкомат чомусь їх не брали. Пішли захищати родину, боротися із укронацистами, живота свого не жаліє. Але вони загинули. І тепер для Росії вони вважаються ніким. Вони не добровольці, а отже жодних виплат від держави немає. Притому мама мала би переживати, не знаю, за якісь почесті, за визнання, за вот це вот все. А ні, вони кажуть, що вони, тобто вагнери, екс-вагнери, не можуть отримати ветеранське посвідчення, інвалідність не дають, ну і, звісно, ніяких пільг, тому що вони ніхто, вони сміття. Ну і, власне, Путін помоги, вот це все. Треба якось передати самкам вагнерів, щоб вони не засмучувались. Річ не в тім, де служили їхні покидьки діти, чоловіки і не тільки. Річ в тім, що абсолютно всі, хто загинув на війні, для Росії це сміття, про яке краще забути.
Наши сыновья добровольно изъявили желание защищать свою родину, свой город, семью и все русскоязычное население от укрофашистов. Не сомневаясь в правильности действий, мы поддержали своих сыновей, которых с детства воспитывали как защитников Отечества и крепкий тыл семьи. Наши ребята вступили в зону СВО в добровольческое формирование «Вагнер». Не потому, что они мечтали там быть, а потому что их не брали в военкомате по тем или иным причинам. Никто, конечно, не думал о смерти или о каких-то денежных вознаграждениях. Да мы не знали о том, что наши дети навсегда останутся на поле брани. Они понимали, что родине очень нужна их помощь, раз за многими ребятами пришли даже в исправительные колонии. Без колебаний и обдумывания наши дети подписали контракт. Большинство ждут годами удостоверения члена семьи погибшего, а многие бойцы «Вагнер» более двух лет не могут получить удостоверение ветерана боевых действий. Бойцы «Вагнер» на гражданке получают инвалидность по общему заболеванию. Фонд социальной защиты населения отвечает, что нам не положены даже региональные льготы. Наши дети не добровольцы. Мы матери, которые отдали нашей родине самое ценное, что у нас было – своих детей.
Уважаемый Владимир Владимирович, неужели вы оставили нас один на один с несправедливостью?
Ой, до речі, а чому ж така неефективна російська армія? Знайшлася відповідь від покидька Сладкова, який переповідає свій досвід, отриманий у Сполучених Штатах Америки. Виявляється, там не роблять, як в російській армії, ну тобто зеків із тюрми не винаймають. Там не хапають людей на вулицях, не змушують їх обманом підписувати контракти чи не заманюють якимись величезними коштами. Там дуже цінується мотивація. От Сладков розповідає про те, як буквально на Бродвеї він знайшов рекрутинговий центр, який абсолютно себе нічим не видавав. Двоє красивих представників тебе заманюють. Якщо все ок, то відправляють далі на другий етап. І з, наприклад, ста п'ятдесяти кандидатів, які хочуть служити в американській армії, потрапляє туди тільки один. Тому що відбір не негативний, а навпаки позитивний. Кращі з кращі туди мають потрапити. І контракт – це не якась там ганчірка, підписана кров'ю, а прям солідний документ. Далі підготовка, військовий вишкіл і, звісно, психологія, яка міняє свідомість військового. Можливо, саме тому Сполучені Штати Америки – це не Росія. Можливо, саме тому Сполучені Штати Америки мають першу армію світу, а не другу на територію Росії.
Курс девять с половиной недель, ну, как фильм <laughs> известный американский про любовь, девять с половиной недель, в течение которых им меняют их психологию с гражданской на военную. То есть они учат кричалки, они учат ходить строем, сержант орет на них, они все что-то делают. Что меня удивило прежде всего? Это то, что все выполняется точно. Офицер поднимается на какой-то холмик и смотрит на все издалека. Всеми занимаются сержанты. В принципе, когда я спросил, <coughs> а за что отвечают сержанты в армии США, а мне ответили, не-не-не, они отвечают только за две вещи. За боевую подготовку и за воинскую дисциплину. Офицер только получает полностью готовое подразделение. И он не думает, у кого понос, у кого диарея, кто хочет служить, кто не хочет, кто больной, здоровый, прибыл. Он руководит только абсолютно готовым к выполнению задач подразделением. И вот так я наблюдал за ними день за днем. Интересно было смотреть, как они получают вещевое довольствие. Встают на вещевое довольствие, получают имущество. Это не как у нас там. На тебе такую шинель, на тебе такую шинель, там поменяйтесь, если у кого что. Нет. Все четко рассмотрено. И это была моя Первая, так сказать, возможность взглянуть на на американских солдат своими глазами, находясь среди них.
Всі на світі роздають поради Україні, як правильно воювати, політикою займатися, виживати, спиняти Росію і не тільки. І ніхто жодного разу не опинився в нашій шкірі, але тим не менше поради направо і наліво роздають. Притому долучаються до цих порадниць ще й абсолютні маргінали, які взагалі із себе нічого не представляють. Ніхто, нуль, шістка. Ті, хто облизують яйця Путіна, ті, хто йому принеси, подай і всі, як Лукашенко, який розповідає, що президент України Володимир Зеленський, звісно, людина хороша, але дуже-дуже недосвідчена, і що Зеленський має це нарешті визнати. Ну так, президент Зеленський двадцять п'ять років при владі не перебуває, і тридцять, як Лукашенко, теж ні. Тому що в Україні демократія і зміна влади. В Білорусі перший, єдиний, можливо, останній президент, а в нас шостий. Лукашенко розповідає про те, що Україна, звісно ж, нікому не потрібна в Європейському Союзі. Ага, а де потрібна? В братському трикутнику Білорусь, Росія? Ні, дякую, ми там були, нам дуже не сподобалось. Тож ми воліємо зайняти своє почесне місце в Європейському Союзі, де буде конкуренція, де буде точно непросто, але принаймні брати не будуть приходити і нас вбивати.
И куда Украина лезет? Это, это, понимаете, это сиюминутное увлечение неопытного человека. Хороший человек Володя Зеленский, но неопытный, он это должен э, признать. И если ты чего-то не понимаешь, я же помню из своей жизни, так ты слушай старших, ты слушай других людей, делай соответствующие выводы. Ты в Европейском Союзе, куда ты будешь продавать вот на, на поверхности свою сельскохозяйственную продукцию? Куда? Если там Германии, Франции и прочее, этого добра предостаточно, больше, чем Украины. И ты еще, что произойдет? Произойдет падение цен. Цены обрушатся, но главное не падение или рост, а нестабильность. Это значит, фермеры лягут в Европейском Союзе. И многое другое. И смотрите, все помогали, толкали Украину в войну против России. А когда Украина просто хотела провести через Европейский Союз свое зерно и загрузить в Польше зерновозы и поставить нищей, бедной Африке, где это не хватало. Нет, мы вас туда не пустим. Мы высыпали прямо это зерно на улице. Поэтому прежде чем туда лезть, надо подумать, тебе это надо?
І хвилинка наших улюблених казочок із Курської області. Басні від деокупованих. Мешканці Курської області, яка прикордонна до України, стверджують, що ніяких перемовин з українцями не має бути, адже з нас нічого не змінилося. Це що вони, цікаво, мали на увазі? Денацифікацію чи русофобію? Уточніть, будь ласка.
Кажуть, що ми воюємо із мирними, з пам'ятками, зі школами і не тільки. Чуєте, а нагадайте, будь ласка, скільки, наприклад, лікарень дитячих ми знищили на території Курської області чи будь-якої іншої? Скільки драмтеатрів ми розбили і не тільки? Бо все, що відбувалося на Курщині, це каби. Хм, а ви знали, що кабів немає в Україні? Що це росіяни бомбили свою ж Росію? Але, звісно ж, вони продовжують розповідати про те, що українські військові то мародери. От прям я і не знала, що у росіян, які все вивозили під чисту в українців, виявляється, є що брати. Хіба що українські військові забирали своє назад додому, хоча навряд хтось чимось би користувався після тих же росіян. Але далі найсолодша історія, як наші військові все рубали топором. А ви не знали? Так. Збройні сили України укомплектовані ще й холодним озброєнням для того, щоб рубати пенсіонерів, дітей розстрілювати і не тільки. Боже, чим далі від моменту, коли Збройні сили України вийшли з території Курщини, тим набагато цікавішими стають ці бздури.
Да, добрый день. Что, ду- что думает народ, э, куряне, что думает по поводу мирных переговоров, конца войны, когда, чего, как?
Ну, я не знаю, как куряне, я скажу от себя. Не знаю, может быть, это очень грубо прозвучит. Я считаю, что мирных переговоров никаких не должно быть. Почему? Потому что сейчас вот это все идет, мирные переговоры, мирные переговоры. Ничего с той стороны не изменилось. Щадящего ничего нет. Мирным переговорам э, с их стороны. Э, ну, нет никаких попыток даже.
А что должно быть? Что они должны делать, чтобы мы могли сказать, ну да, походу можно попробовать с ними поговорить?
<laughs> Ну, хотя бы, знаете как, <laughs> не воевать с памятниками, не воевать со школами, с мирными людьми, не издеваться над ними.
Да, что вы конкретно имеете в виду?
Но так как вы человек э, известный, много что смотрите, я думаю, э, вы видите, <clears throat> как идет э, как она, эвакуация из суджанских районов, из Суджи, из самой. Вы видите, какие, слышите, какие зверства были, да, просто расстрелы, какие издевательства, что батюшка вот местный, не помню, Алексей или как его, Сысой, они вывозили людей, батюшка сейчас э, в госпитале находится, <clears throat> ну, поражение там дроном было.
Это где мальчика повешенного нашли.
Да, да, да. И еще, да, и еще батюшка говорил, что с той стороны просто приезжали автобусы, вот эти вот туры были у них, продавали билетики, и люди приезжали на автобусах и Приходили в Суджу, из каждого дома они могли взять все, что они хотят.
Повешенного ребенка.
Но это что такое? Это не...
Ну-ка, ну-ка, поподробнее. Я вот впервые об этом услышал.
Ну,
Это кто? Это украинцы устраивали, да? И как много это было, и как долго?
Ну, как много и как долго, я не знаю. Я могу вам потом э, в личку либо в ваш канал бросить именно э, вот это видео, когда батюшка вот это все рассказывает. Это было, когда Суджа была под ними, и такие туры были.
Мгм.
Люди сами рассказывают, что э, украинские военные, они могли зайти э, в любой дом, взять, что они хотят. Если они э, не хотят что-то брать, они просто топором э, рубят телевизоры, да, что-то.
Портят имущество, да.
Ну, вот это все. Так.
А от на Білгородщині якось так війну вже серйозно і не сприймають. Бойові дії, прильоти дронів не заважають влаштовувати концерт. І навіть вся білгородська адміністрація пела і плясала. Хоча, направду, білгородці те, що трошечки обурюються, бо не розуміють, яке свято нині на Росії. Ніякого. Стверджують, що із кожним днем стає все трудніше і трудніше жити. Зведення тривожніші і тривожніші. І це у той час, коли місцева влада продовжує просто веселитись.
Друзья, как мы узнали, вчера, одиннадцатого апреля, у нас в Белгороде прошел большой концерт «Белгород-Арена». Это большое такое здание, и свезли туда, оказывается, всю администрацию нашей Белгородской области. На концерте выступал Денис Майданов и другие национальные какие-то ансамбли.
А накануне, незадолго до этого, шестого апреля, в новостях была, прошло так быстрой строкой о том, что Белгород-Арена была отремонтирована за сто семьдесят миллионов бюджетных рублей. И мы понимаем, что, видимо, к этой дате все это было и приурочено.
А в конце концерта вышел Гладков в белой рубашке и поздравил всех с праздником.
А какой нынче праздник у русского народа? Да никакого. Вот в Белгороде погибают люди, и с каждым днем все тревожнее и тревожнее сводки. Очень много людей гибнет, очень много людей просто раненых и контуженных.
И у нас в городе все больше и больше уже содрогаются стекла.
Много.
Это говорит о том, что просто вот эти военные действия, они приближаются к городу. А Гладков поздравил с праздником. А какой у нас сегодня праздник? Пейсах. Делаем выводы, друзья. А еще народ уже возмущается просто тому беспределу, который он творит. Во-первых, миллионы он тратит на эти концерты, это бюджетные народные деньги. А во-вторых, в этом году он заложил тоже тридцать шесть миллионов на высадку тюльпанов. У него праздник, понимаете?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте під завершення нашого випуску обов'язково лишати свій лайк. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте почуте і побачене і обов'язково задонатьте на плати ініціації для еф пі ві дронів третьому батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Посилання на наш збір в описі до цього випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!